Вітаю вас! З вами Маруся, а це мій книжковий канал. І, власне, я прийшла до вас з підсумками за травень. Прочитала дев'ять книжок, буду розказувати про них в досить такому рандомному порядку. І, власне, тут були книжки, які змусили мене немало плакати. Це було геть некрасиво, які змусили мене посміхатися, радіти, дещо обдумати. Ну і загалом місяць був, як на мене, чудовим, важким, але чудовим, тому що тут є справжні скарби. Чотири книжки одразу на десять з десяти. Тож, давайте почнемо з «Таємне товариство незвичайних відьом». Це, мабуть, я її читала навіть на початку місяця. Сталася така невеличка халепа. Я читала на ліжку, лежачи на животі, і мій кіт Роні просто вирішив отак от пригнути в книжку і зірвав мені сторінку. Отак от от. Загалом історія непогана, якщо ви шукаєте щось таке дуже простеньке, комфортненьке. Я очікувала, що вона буде з вайбом не всіх жінок-відьом, а ось цього фільму з Сандрою Буллок, де вона з дітьми ще «Практична магія», здається, так він називається. Я осінню його люблю дивитися. Очікувала щось такого, але це слабша історія. Також я думала, тут є певні події схожі на історію «Дім у Волошковому морі», проте «Дім у Волошковому морі» мені на десять з десяти, це мені на сім і п'ять вісім з десяти. Тобто вона досить слабенька, я хотіла більше жартиків, більше затишку, не отримала, на жаль. Плюс це одиночна історія, це любовна історія з такою дрібкою магії, з тропом Found Family, але не очікуйте чогось такого вау від неї. Дуже простенька, легенька історія на один день вечір. Про відьмочок, і, в принципі, її можна додати в підбірку на осіннє чтиво. Чому б і ні. Книга Азраїла. Досить швидко я її прочитала. Тут дуже багато відміточок, не знаю, чи вам буде їх видно. Повірте, багато. Отже, <laughs> книжка мені на вісім і п'ять дев'ять з десяти. Не дотягнула до десяточки, бо я хотіла, щоб це було більш емоційне чтиво. Тут є деякі книжки, які мене змушували дуже, знаєте, співпереживати, хвилюватися, ридати. Я, мабуть, на фоні них хотіла того ж і від неї. Хотілося більше емоцій, більше тої хімії між персонажами. Вона є і непогана, але хотілося б більше. Дуже-дуже повільне горіння, slow burn. У нас тут від ворогів до коханців, від таких лютих ворогів, і мені це дуже сподобалося. Героїня з перших сторінок нам показується дуже така сильна, незалежна, самостійна дівчина монстром. Це буде навіть не перебільшення, бо вона і сама себе вважає монстром. Це мені дуже сильно сподобалося, що героїня неймовірно сильна, висока, вона і досить, сказати, стара не буде правильно, древня. <laughs> Не вказано, до речі, скільки конкретно їй років, але декілька сотень. Декілька сотень, це може бути п'ятсот, може бути вісімсот, тобто у нас така персонажка, знаєте, побачила в цьому житті багато. Вона саркастична і смілива, відважна, має певну ціль в своєму житті, і заради неї вона готова на багато чого, мені здається, навіть на все. Наш персонаж такий буркотун, він бог, теж древній, можна сказати, старший за неї, і він <laughs> декілька десятків років, а то й сотень, жив окремо на своїй окремій планеті, він там лишився, щоб горювати, можна так сказати. В нього травма, він багато втратив, і оце все дуже відбилось на ньому, в нього і депресія, і мені дуже сильно сподобалася саме ця сторона, що вони багато спілкувалися, що вони от пройшли цей шлях від ворогів до закоханих, спочатку навіть до дружби, через спілкування, через турботу, через те, що вона випитувала в нього, як в нього справи, які йому жахи снилися, вона його витягувала з цього стану, як могла, і, і це так круто, тому що вона й сама це переживала, тобто вони знайшли спільну мову і підтримували одне одного. Це дуже плавно все переходить в закоханість, і це дуже красиво, як на мене. Бракувало зовсім трішечки динаміки, бракувало емоцій. Мені би хотілося, щоб авторка добила мене до сліз. Тут є ситуації, є події, повороти сюжету неочікувані, які могли б дати мені ці сльози або якесь сильне хвилювання, або якусь радість, але, на жаль, воно якось все так дуже плавненько. Можливо, це і непогано. Книжка мені сподобалася, обов'язково читатиму продовження. Більше того, тут така кінцівка цікава, що хоч не хочеш, а мусиш прочитати продовження. До речі, головного героя звати Ліам, а її Діана. Це щось оригінальне, щось дуже не схоже на інше фентезі, тому рекомендую вам спробувати.
Безсердечний мисливець. Цю книгу ми обговорювали з дівчатами нещодавно в книгарні є, у нас був книжковий клуб по ній. І, власне, я та перекладачка єдині з всього залу стали на сторону Алекса, а не на сторону головного героя Гідеона. Він, як тут зазначено, безсердечний. Власне, він мисливець на відьом, вона відьма. У нас тут є троп заборонене кохання, заборонена магія, любовний трикутник. У нас тут є морально сірий персонаж. Що у нас тут ще є? Від ворогів до коханців. Хоча щодо кохання, то я його тут абсолютно не побачила. Ну от взагалі категорично відмовляюся я бачити тут кохання. Якщо воно і є, то дуже нездорове, як на мене. Бо той же ж Алекс, він золотистий ретривер, як подорожник на раноньку в дитинстві. Ну такий, ну, булочка з корицею, просто милий персонаж, який для героїні жертвує всім, здатен зробити для неї все, підтримує її, головне, сприймає її такою, яка вона є. Тут є сцена, коли наша героїня дізнається, що вона відьма, і як реагує цей Алекс. Ну це просто... Саме тоді я зрозуміла, що це все, це найкращий персонаж в цій історії. Це була помилка полюбити другорядного персонажа, але маємо, що маємо. Отже так, книжці я дала вісім з десяти, непогана історія в своєму жанрі. Ви могли читати щось схоже, «Змія і голуб», або ж стосунки нагадують часом Ніни і Матаєса з «Шістки воронів». Якщо ви таке любите, можете спробувати. Я думаю, багатьом вона сподобається. Власне, я роблю такий висновок з того, що я чула в залі, коли ми її обговорювали. Багато дівчат закохалися в Гідеона, але не я. Я не можу йому пробачити те, що він зробив, те, що він робив протягом книжки. Я розумію його мотивацію, але і не до кінця, так би мовити. вісім з десяти продовження читатиму. У мене, до речі, є красивезне видання від Fairy Loot. Велика глушина. До речі, тут варто сказати, що в травні у нас був челендж з моєю подругою книжковою Бесті. Ми одна одній обрали по п'ять книжок, які будемо читати протягом місяця. Я тут зараз додам список книжок, які я обрала їй, а вона мені обрала три книжки Крістін Генни, Ківін Стінг і І... А, і незавершені справи Ребекки Яррос. Тут зараз буде все по порядку про них. Ну і, власне, як ви розумієте, чому місяць був для мене важким, бо я прочитала три книжки Крістін Генни. Це депресивне чтиво, важке чтиво, як моя подруга каже, життєстверне. З нею важко не погодитися, але мені було занадто. Це та авторка, яку я рекомендую дозувати. Велика глушина, тим не менш, мені дуже сильно сподобалася. Я книжці поставила десять з десяти. Я багатьом персонажам співпереживала, хвилювалася за них, вболівала за них. Є персонажі, яких я люто ненавиділа. Тобто це та книжка, яка викликає сильні різні емоції, в тому числі і радість, тому що я раділа і за героїв. Це було прекрасно і чудово. Тут йдеться про тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. І на фоні тих книжок, бо я її читала останньою, я думала, що тут у них все буде добре, бо тут цивілізація є, світло, їжа, зрештою, не на фоні війни чи голоду події відбуваються. Але ні, вона їх кидає в Аляску і там змушує їх виживати. Це було важко читати емоційно. Тут е, дуже багато аб'юзу, домашнього насилля. Важка книжка, але я її щиро рекомендую почитати, познайомитися. Це одна із небагатьох, яка отак от чіпляє. Тому пригляніться. Рекомендація скляного чтива. Замовляли? Ось вона. Йдемо далі. Розбавила я Крістін Генну нареченою. Я читала паралельно, щось таке дуже легеньке мені було необхідне, щоб не зійти з розуму. Отже, наречена — це було щось дуже фантастичне, свіже і прекрасне. Це, мабуть, третя книжка Алі Гейзелвуд, яку я прочитала. Це її перша проба в жанрі фентезі, і це щось дуже таке легеньке. Не очікуйте тут якогось крутого світоустрою, але очікуйте, що будете гуглити, що таке вузол. Так, бо це для мене було в новинку, це все омегаверс, я в цьому тільки починаю розбиратися. Отже, вона вампірка, він вовк, і в них фіктивний шлюб. Вони, ну та, фіктивний. В неї немає вибору, її змушують одружитися на ньому. І, власне, там зав'язується вся історія. Це дуже весело, це дуже легко читається на одному диханні. Просто я з нею кайфанула, максимально класно розслабилась. Книжка вісімнадцять плюс.
А, зараз я гляну. Тут немає відмітки, мабуть, я гляну, чи тут є якісь тригери. Ні, нічого такого. Книжка фантастична. Якщо шукаєте щось таке легеньке, гаряченьке, якщо любите Алі Гейзелвуд, велика рекомендація, зверніть свою увагу, це десять з десяти. Дуже насміялася, класно провела час і очікую продовження. Друга книжка буде, власне, про... Ні, це буде спойлер. Друга книжка буде просто про інших персонажів. Тому так, читайте. Соловей. Книжка, яка завдала найбільше болю в травні. Не було, мабуть, ні сторінки, щоб я не пройнялась цією історією, щоб вона не далась мені важко, без сліз, без емоцій якихось, без хвилювань. Більше того, я ридала ще десь, мабуть, дві чи три доби після того, як я її завершила читати. Це було дуже важко, тому що події відбуваються на фоні Другої світової війни. У нас тут є дві головні героїні, від обох ведуться розділи, там трішечки різні локації, але це все та, що окупована Франція. І, і це неможливо було читати просто без сліз, дуже важко читається, але настільки емоційно, сильно не відпускає історія. І я навіть помітила, як я спочатку дуже поверхнево ставилась до героїв, але з часом я все більше і більше їх любила, все більше їм пережив... за них переживала, все більше за них хвилювалася, все більше хотілося, щоб у них все було добре, щоб вони якось, знаєте, вижили. Дуже, дуже тяжко. Це прекрасна історія. До речі, цей примірник мені подарувала подруга, бо я читала її книжку. І після того, як я виплакала просто всі очі, знімала їй оті от відео, як я не можу. Не відпускала мене. Це довга історія, я її важко проживала, вона вирішила подарувати мені новий примірник. За що я дуже вдячна. Це прекрасна історія, це в топ року, в топ улюблені. Читати всі. Є ще одна історія, яку я читала цього місяця, і вона, власне, теж на фоні Другої світової, але тут більше романтизується війна, тут більше романтики, тут, я би сказала, більше про кохання, і воно було якось значно легше сприйняти, легше читати, на відміну від цієї історії. Обидві мені на десять з десяти, але обидві принесли трішечки різні емоції. Тут було навіть трошечки щастя моментами і радості, але теж сльози.
Тут, як ви розумієте, <laughs> суцільні сльози. Тим не менше, я би хотіла, щоб ви звернули на неї свою увагу. Це сильна історія, це про сильних жінок, це достойне чтиво і вартує вашого часу та уваги. Чотири вітри. Остання книжка Крістін Генни, яку я читала. І, власне, я би краще її і не читала. Якби не челендж, я б її закинула. Важка історія про пилові роки в Штатах, тридцяті роки. В людей не було що їсти, не було роботи, вони працювали, маючи сорок центів за день, сімдесят п'ять центів, тобто копійки, їм не вистачало ні на що. І отак от ціле життя авторки, авторки, перепрошую, героїні, вона страждала все життя. Родилася в багатій сім'ї, родині, проте її там не любили, її не сприймали, її м- знецінювали і так далі. І вона, відповідно, з цими установами пішла в доросле життя, що вона недостойна любові, кращого життя. І отак от все пішло і поїхало, і це так сумно, це жахливо. Вся книга – це про страждання. І якщо дозволите спойлер, спойлер, спойлер. Героїня в кінці цієї історії здобуває сміливість, голос і прагне надихнути народ, можна сказати, промовою. І під час цієї промови її просто застрелили. Як вам таке? Як на мене, сміливість не так повинна винагороджуватися, мене це дуже сильно злостило. Власне, тому я книзі занизила оцінку, і вона мені страшенно не сподобалася. Це сумно, так, це життєво, так, але мені би хотілося чогось більш веселого, позитивного. Можливо, на фоні того, що я читала дуже багато книг цього місяця, досить таких депресивних, воно мені вже геть не лізло, але так, сім з десяти, на жаль. Стівен Кінг, «Інститут». Це третя спроба прочитати цього автора, і вона вдала, проте мені не сподобалося, і на цьому я все. Я завершую спроби познайомитися з цим автором, тому що він не для мене, як на мене. Дві години потратити на фільм із задоволенням, чи там півтори. Тобто я би поглянула фільм з цим сюжетом. Але й потратити декілька днів, там десять годин читання на оцю от книжку, це сумно. <laughs> Воно було того не варте.
Книзі поставила шість з десяти, тому що вона моментами змушувала мене реготати, але тільки тому, що для мене було дивним те, як десятилітки матюкаються чи там палять, вживають алкоголь. Він це написав так, наче вони там мають високий ай к'ю, от як Шелдон з теорії Великого вибуху, якщо ви дивилися про нього в дитинстві, отут от зібралися отакі міні-Шелдони, і поводилися вони досить цікаво. Я би не сказала, що це воно от прямо щось дуже захопливе. Моментами я дійсно хвилювалася за героя, але очікувалося чогось іншого, більше магії, більше чогось такого надприроднього. Книга така жорстока, я би сказала. Та й все. Все, я більше не хочу говорити про Кінга. Незавершені справи Ребекки Яррос. Я, власне, познайомилася з цією авторкою, читаючи «Четверте крило», «Залізне полум'я». Потім я в неї прочитала «Останній лист», де я сильно ридала, бо та книга написана просто заради страждань, суцільні страждання. Там такі тригерні теми вона зібрала, що просто жахливо. Тут у нас не лише є лінія про Другу світову, тут є і майбутнє. Тобто у нас є минуле Друга світова, сорокові роки, і є майбутнє уже про її правнучку, яка читає ті листи і так далі. Також у нас тут є письменник, який писатиме книгу, власне, про цих от персонажів сорокових років. Легко читалося, особливо в порівнянні з книжками Крістін Генни, то це дуже легке чтиво, захопливо і романтично, і, звісно ж, до сліз, щемка така ніжна історія про кохання, велике кохання. Дуже вона мені сподобалася. Тут просто отак от хочеться її обіймати і все. Дуже вам рекомендую спробувати познайомитися з цією книжкою, з авторкою, якщо ви з нею не знайомі. Дуже фантастично. Єдине, що мені тепер страшно читати серію про четверте крило драконів Емпіреї, тому що я боюся, що вона буде валити персонажів отак от безстрашна жінка, знаєте, вона не боїться гніву фанатів. Варто хвилюватися. Однозначно. Книга вартує вашого часу, обов'язково зверніть на неї увагу. Прекрасна. До речі, вісімнадцять плюс, вона така, не сказала би, що гаряченька, але приємно здивувала, бо в останньому листі я щось не пам'ятаю, щоб воно було хоч близько настільки таке відверте. Тут є декілька сцен. Ой, на цьому, власне, все. Напишіть, що класного читали ви в травні.
Можливо, є якісь книжки, які також змусили вас похвилюватися чи відчувати якусь радість. Пишіть свої знахідки, скарби, книжки на десять з десяти. Також маю питання, чи актуально вам чтиво на літо? Бо питала в себе в інстаграмі, то щось не дуже багато бажаючих, то я ще думаю, чи вам воно треба, чи не треба. Питаю ще раз, чи потрібно чтиво літнє, отак от списочок, щоб я прийшла до вас з відео, наприклад, порекомендувати вам щось таке легеньке з літньою атмосферою, щоб ви там читали в парку чи на березі моря. На цьому все. До зустрічі вже на цих вихідних.